Дивіться, який цікавий нюанс помітив по буферній ємності і вирішив з вами поділитись. Тиждень тому розпалював цього котла для того, щоб показати, як він буде працювати на такому виді палива, як щепа. Після того, як котел відпрацював, температура на буферній ємності впала до 60 градусів. Я виключив всі циркуляційні насоси і пішов. І от зараз, прийшовши сюди, бачу, що температура за тиждень впала всього на 15 градусів. Це наскільки добре утеплена ця бочка, і вона цілком і повністю виправдовує свою другу назву. Як ви знаєте, називають їх ще теплоакумулятори. Тому, друзі, дивіться, якщо у вас є така можливість, якщо у вас є місце, встановлюйте собі буферні ємності, тому що це допоможе збільшити термін служби ваших твердопаливних котлів будь-якого типу, будь-якого виробника, тому що за рахунок буферної ємності ваші твердопаливні котли можуть працювати на високих температурах, акумулювати в них резерв вашого теплоносія, і вже потім з цієї бочки ваш будинок споживатись буде з цієї буферної ємності.